Роботи на мосту, що поблизу Слов'янська, тривають. Зруйнований у 2014 році міст через річку Казенний Торець поступово розбирають. Як просуваються ремонтні роботи, вивчав народний депутат України Юрій Солод. Він побував на ділянці ремонтних робіт по відновленню моста через річку Казенний Торець біля Семенівки, який нарешті почали відбудовувати за рахунок коштів Фонду регіонального розвитку. Юрій Солод неодноразово звертався до Кабінету міністрів, а саме до Міністерства регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України щодо необхідності негайного відновлення інфраструктури Донбасу, також акцентуючи увагу на відновленні саме цього об'єкта. Нарешті відновлення моста розпочалося. Також влітку Юрій Солод проголосував за вкрай важливий закон номер 4623, який передбачає виділення майже 4 мільярдів гривень на відновлення підконтрольних Україні територій Донецької і Луганської областей. З цих коштів 232 мільйони гривень отримають Слов'янськ, Миколаївка, Святогірськ. Гроші вже почали надходити і тому будуть в першу чергу спрямовані на основні об'єкти інфраструктури регіону. За словами Юрія Солода, до нього постійно звертаються слов'янці, миколаївці, жителі Семенівки і Селезнівки, чиє житло постраждало в ході активних військових дій у 2014 році. Питання по компенсації за зруйноване житло також необхідно вирішувати в найкоротші терміни. Юрій Солод буде і в подальшому контролювати хід відновлення інфраструктури Донбасу і робити усе можливе в рамках своїх депутатських повноважень, щоб держава якнайшвидше відновила всі зруйновані об'єкти, які постраждали у ході бойових дій.